Что тебя сфоткать? Сейчас. Виталя молодец. Да, вони бахкають добре.
Доброго вечора. Подивились відео. В тому відео прекрасно все. В останній час кацапи почали знову досить масово кидати ПФМ, ну, пелюстки міни. Переважно кидають з дронів. Потрошать касети і закидують з дронів. Виглядає приблизно отак, коли вони валяються. Ну і почалось, як будто, не знаю, вчора родились. Поводитись з цими мінами, як ото самогубці. Основні помилки, ото що на відео були. Міни усі йдуть з самоліквідатором, то, що вони кидають. Без самоліквідатора ще їх не зустрічалось. Самоліквідатор на них гідравличний. Гідравличний, можна сказати, годинник. Такий самий, як ото взведення на муві четвертому. Згідно конструкції, вони повинні самі повибухати, але завдяки совковій якості їх остається досить багато валятись з заклинившим цим механізмом самоліквідації. Але це не означає, що він не спрацює ніколи. Коли він спрацює, ніхто не знає. Може спрацювати сам по собі, може не спрацювати, може спрацювати в той час, коли ви ото будете її брати. Аж запросто може бути, ну і бували такі спрацювання. В самій міні, от в цій частині, 40 грамів вибухівки. Вибухівка повишеної потужності, приблизно 1,8 від тротила. Тому перша дурна ідея – це брати ці міни, по-перше, в руки. По-друге, навіть якщо ото як в відео не в руки, а на лопату, то брати стальну лопату. Бахне міна, коли ви будете її брати, сама вона фугасної дії, але з лопати зробить вам купу уламків. Прилетить у вас шмат у той лопати, мало не буде. Крім того, коли вона підривається, в неї отут от шмат її підривача алюмінієвого, це готовий уламок, який теж може летить досить багато. Ну, він якби броню не пробиває, але якщо прилетить в голову, то теж може вбити аж галопом. Це одна міна, 40 грамів.
От тупа ідея номер раз — це збирати їх металевими лопатами. Тупа ідея номер два — збирати їх в куб. Одна міна 40 грамів, дві міни вже 80 грамів. Причому помножити на 1,8, образно на 2, це вже не 80, це вже 160 грамів на тротил. Ото як на тому відео, скільки їх там назбирали, не знаю, більше десятка, 400 грамів ці вибухівки на 1,8. В общем, якщо б воно ото А Одна запустить остальні.
Взірвалась. І вибухне.
Там всі, хто в радіусі метрів 5 від отого зборища тих мін би, там і лягли. Що робити? Правильно, як робити? Робиться совок з любої пластмаси, тобі ж або 5-літрова баклага, або он я он з незамерзайки баклагу пусту знайшов, он обкарнав. І приматується до любої дерев'яної або пластикової палки довжиною 3 метри. Менше 3 метрів не рекомендую. На 3 метрах воно, в принципі, все досить нормально ще збирається. Більше 3 метрів вже важко. Но якщо буде менше 3 метрів і то може прилетіти.
вибухне,
В общем, трьохметровий дрючок, не металевий, щоб не було, якщо вона бахне, щоб не було уламків. Обов'язково засоби захисту. Бронік, кевлара побільше. Обов'язково окуляри, балістичний шолом. Обов'язково. І от тільки в такому виді, з таким совком довжиною 3 метри, ходимо їх і збираємо. Збирається вона отако, підіймається, відноситься до заздалегідь викопаної ями. Копається яма глибиною сантиметрів 70-80. Приходите, ну, вон якась яма є, до той ями, ну 3 метри у вас, кладете на край оцей совок, перевертаєте, і вона падає в яму. При цьому деякі вибухають від того, що вона падає від струса. Удар об яму вибухає. Буває таке. Тому назбирати ту яму повну до гори теж херовий варіант. Як по мені, більше десятка в ту яму лучше би не кидати. Блядь. Ото 10 штук кинули і треба знищити. Знищувати можна яким макаром. Можна теж на дрючок прив'язується тротилова шашка, ну, можна на якусь мотузку на довжину тої ями. ЗТПшка, смикаєте ЗТПшкою і ото саме тим дрючком опускаєте шашку туди в яму і тікаєте. Воно вибухає і далі те саме. Якщо нема тротила, ну ви піхота, ні шашок, ні ЗТПшок, ні хера, <clears throat> можна зробити простіше. Температура спалаху цієї вибухівки приблизно 250 градусів. Не дуже багато. От у нас збирали туди десяток тих мін в ту яму. Або якщо у вас лежить, ну, якісь буквально пару-тройку, ну, одиночні міни, а не там купа розкидана повсюду, що їх треба збирати, то береться просто тряпка, поливається люба ганчірка, поливається якимсь мастилом, ну, щоб воно горіло, підпалюється і теж палкою 3 метри ота ганчірка накладається поверх на міну. Після чого відходите метрів на 15-20, ну і десь хвилини за 3-4 вона <clears throat> вибухне. Їх можна спалювати. Вона вибухне, але теж вибухівка досить отруйна там. Вона токсична, що пиздець. Як воно вибухнуло, хоч в ямі, хоч ото одиночна міна, ви її ото тряпку на неї поклали, і вона Воду лізти отуда в клуби отого диму, ідея хірова, бо будете дихати от токсичними газами з-під цього діла.
взірвалась.
Тобі ж після підриву покурить, посидіть, щоб воно розвіялось, це говно. Ну, за це я не знаю, мабуть, тільки ленивий вже не казав, але, на жаль, от зараз багато от таких випадків. Або назбирати їх мішок і притягнути той мішок кудись. Якщо хоч одна міна спрацює самоліквідатор, йоб весь мішок, там, від того, хто ніс той мішок, тільки казенні сапоги остануться, більше ні хера, бля.
вибухне
Те саме і ями. Набрати її поверх і підірвати, у вас там еквівалент вийде пару десятків кілограм тротила. Зробить вирву і вас там прикопає той вирвою. Сподіваюсь, наче все розповів. Дуже прошу, поводьтесь з ними обережно. Це, ще раз кажу, зараз почали їх кидати багато, і ото сплош і ряду бачу ото таке поводження. Поводьтеся відповідно, бережіть себе. Нам ще з кацапами воювати, і цього гівна ще будуть кидати багато. Так що знайте, вмійте, використовуйте. Все буде Україна.